Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Ісус прийшов, аби повернути нас до своєї сім'ї. Якби ангели спустилися з небес, щоб заспівати вам, вони, мабуть, знову співали б ту ж пісню. Слава Господу на небесах, і хай мир панує на землі поміж людьми, які Богу милі. Луки 2:14. Прихід Ісуса означав початок Його царства. І на даний момент найкраще визначення Божого царства, яке я чув, звучить так. Царство Боже – це Божий шлях робити все. Бог знав, що людина не може самостійно покращити себе настільки, щоб на землі запанували мир і Божа воля. Тому Він узяв ініціативу на себе. Ісус прийшов, аби спокутувати нас. Ми всі були в полоні своїх гріховних пристрастей і бунту. Але це не вплинуло на Боже бажання врятувати нас. Він створив нас, ми належимо Йому. І Бог не може ненавидіти своє творіння, тому Він прийшов з величезною любов'ю, щоб повернути нас до своєї вічної сім'ї. Історія Ісуса – історія всіх часів. Вона настільки фантастична, що навіть ангели люблять слухати її знову й знову. Петро стверджує, що давні пророки говорили, що навіть ангели бажають дізнатися про все, що знаєте ви. 1 Петра 1:12. Історія Ісуса є загадкою, але вона виявляє всю глибину Божої любові до нас, кожного з нас. Бо так сильно полюбив Бог цей світ, що віддав свого єдиного Сина заради того, щоб кожен, хто в нього вірує, не був загублений, а здобув вічне життя. Івана 3:16. Моя молитва сьогодні. Господи, я схиляюся перед Тобою. Твоє прагнення до мене незбагненне для мене. Хто я такий, що Ти прийшов і помер замість мене, щоб я міг жити з Тобою у Твоєму царстві вічно? Завдячуючи лише любові Ісуса. Господи, дякую за цей різдвяний час, коли ми знову можемо святкувати та згадувати Тебе. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.